Жилетка – зручна, тепла та комфортна безрукавка. Вона зберігає тепло і стане гарним рішенням як для дому, так і для вулиці. Жилет виконано з верблюжої шерсті, що за рахунок неоднорідності шерсть та пух має жорсткі шерстинки та поколює шкіру. Тож, якщо вам подобається поколювання натуральної шерсті, сміливо обирайте жилет з верблюжої шерсті. Верблюжа шерсть завдяки рудому та коричневому ворсу має приємний коричневий колір. Практичний вільний крій з прямим силуетом не сковує рухів та дарує відчуття комфорту і затишку. Ви зможете займатися будь-якими повсякденними справами, не відчуваючи при цьому дискомфорту. Жилет оснащений накладними кишенями для зберігання дрібних речей. Завдяки універсальному дизайну пасуватиме як жінкам, так і чоловікам. Для цього ми зробили петлі на обох полах жилетки, що дозволить обрати сторону запаху. Гудзик, який потрібно пришити на зручну сторону та об'єм, йде в комплекті. Розмірна сітка налічує 5 розмірів від 42 до 60. Така безрукавка буде приємним подарунком для ваших рідних та близьких. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект.